Такий є ізгиб дороги, і ми так виїжджаємо за нього, і я дивлюсь на калітку і бачу, що вона, ну, от трішечки як привідкрита. І я бачу, як стоїть бабуля моя, так тапки виглядають у неї. І я оце зупиняюсь.
У звільнений Херсон Олег Павлов потрапив одним із перших. Розповідає, як заїхали у передмістя, селище Зеленівку.
Ми туди зайшли перші. І коли ми їхали по вулиці, я так бачив ще трошечки сумніву у людях, тобто вони не розуміли, хто ми, руські чи українські сили. І коли вони побачили прапор у нас на, на формі, е, помню, як вся вулиця вийшла, старі люди, маленькі дітки почали плакати. Я зрозумів, що, напевно, це е, ті самі відчуття, е, заради котрих і потрібно воювати.
Повномасштабне вторгнення Олег зустрів у рідному Херсоні.
Я е, пам'ятаю, як я своїми очима бачив, як російські танки заходили на наш Антонівський міст. І я зрозумів, що, в принципі, прийдеться залишитись трішечки тут, тому що потрібно буде, напевно, допомагати людям.
Вони шукали по окупованому на той час місту продукти і ліки та розвозили тим, хто цього потребував. Поруч завжди була мати, яка з перших днів зайнялась волонтерством.
Кинулась одразу допомагати людям, громаді, тому що ви знаєте, що я і депутат обласної ради, і керівник державної структури. До мене почали звертатись підприємці, які, слава Богу, дякую їм, вони мені довіряють, просили: скоординуйте нас, куди потрібна допомога.
В окупації вони лишались три з половиною місяці, потім виїхали.
Я потрапив до Одеси. І буквально наступного дня, коли я туди приїхав, я пішов уже до воєнкомату. Я підписав контракт зі Збройними силами України, тому що на той момент мені було двадцять шість років, і я не міг бути добровільцем, добровольцем, як мені сказали. Ну і потім я потрапив до Британії на навчання. Приїхав з Британії, потрапив в артилерійську школу до Львову. Ну, а потім вже потрапив до Миколаєва.
Зараз Олег служить на Донецькому напрямку. У відпустку додому приїхав неочікувано і влаштував такий самий сюрприз, як рік тому бабусі, розповідає мати Марина.
Він попросив, щоб я вийшла, бо хтось приїхав щось передати. І я вийшла, і я думала, що я так само знепритомні, як вона, на цьому ж куточку. Ну, для мене це було неочікувано. Я хочу, щоб кожна мама оце відчула і залишилась назавжди з цим відчуттям, що вони більше нікуди не уходили від нас.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.